Итак, последний бой, супертяжелый вес. Украинец Егор Плевако против Михаила Нистора. Напоминаем, что мы проигрываем 4-0 на выезде в Италии. Итальянцы берут реванш. И сейчас уже стоит вопрос только, увезем ли мы хоть одну победу из небольшого городка Джела.
І Єгор Плевако на ваших екранах. Єгор Плевако, якого так само ми у цьому сезоні бачили двічі. Дві перемоги. Одну з яких ми, на жаль, не побачили. Знову ж таки, там привіт алжирцям. І це, до речі, була дострокова перемога. Нокаут у третьому раунді від Єгора Плеваки. Ну і Міхай Ністор так само добрий, знайомий із кулаками Олександра Усіка. Цей хлопець у фіналі. У фіналі з рахунку 46-49 одностайно наш український отаман Олександр Усік тоді переміг. А ось Плевако тільки починає. Починає свою ходу по всесвітній серії боксу, хоча розпочав дуже впевнено.
Да, ну, многих впечатлил в свое время Михаил Нистор, победив самого Климента Руссо. Очень неожиданно он это сделал, качественно поработал в ринге, но то, что с ним сделал Александр Усик, многие, наверное, помнят. Украинец очень легко, достаточно легко разделался с этим румыном. И, в общем-то, шансов у Михаила Нистора не было. Но Егор Плевако боксер другого формата. Есть у него свои достоинства, свои недостатки. И сейчас мы с вами узнаем, насколько тяжело будет ему боксировать с этим Михаилом Нистором, который проводит уже второй сезон за Астану Арланс. Он боксировал в прошлом сезоне и сейчас за итальянцев. Достаточно молодой боксер, 23 года Михаилу Нистору. Егору Плеваке тоже 23. Мало кто о нем слышал ранее. Несколько лет он прожил в Америке. Там тренировался, выступал и даже завоевывал титул лучшего на турнире «Золотые перчатки» в Нью-Йорке.
Окремого штату. Тобто,
Да, то есть не общенациональный чемпионат «Золотые перчатки», о котором многие знают, а, в общем-то, такой региональный, именно Штата города Нью-Йорк.
Ну, щодо ось те, що ми зараз поступаємося 4-0. Ну, по-перше, згадуючи попередній сезон у групі, так само двічі 4-1, 4-1 було, брали один у одного реванш. Ну і так само розпочали у цьому сезоні у Києві перемога 4-1. Зараз, знову ж таки, Єгор Плевако може, ну, між собою вирівняти цей показник. Тоді у нас такі особові зустрічі нічийними. Але подивіться, як Ністор розпочинає.
Вау, жестко, жестко начинает румын. И с нахрапа пытается, в общем-то, взять нашего атамана. Тяжелые удары выбрасывает.
Ну, тут, мабуть, стримати трошки треба румуна ці перші секунди. Плевако так само знає, що робити, і, що головне, характер у хлопця присутній. Характер непоступливий. Ну і наступну неділю о 21:30 повертається програма про футбол. У нас вже дуже багато назбиралося ексклюзивів з тим, що завтра ви розумієте, чому не буде про футболу, тому все переноситься на тиждень. А ось 2 березня вже дуже багато цікавого буде нам що розказати вам, тому нагадаємо вам, неділя, 2 березня, 21:30, канал 2+2, програма про футбол чекає на вас.
Да, тем временем мы видим, какую бомбардировку принимает на себя сейчас Плевако. Правильно делает, что клинчует. Нужно, в общем-то, пока что повязать оппонента. Уж очень жестко и активно начинает он этот бой. Пропускает Плевако. Оба соперника бьющие, оба с тяжелыми кулаками. Плевако не хочет отдавать центр ринга, тоже пошел вперед. Контрнаступление.
Ну і, звичайно, ще раз, ну, важкий вечір сьогодні для українських отаманів, для нас, для вболівальників. Але, ну, так само треба інколи, щоб хтось на землю опустив, так, В'ячеславе? Для того, щоб
Ай-яй. Пропускает два жестких удара.
було розуміння, з холоднішою головою будемо працювати далі. Нічого сьогодні такого екстраординарного не трапилося. Ми ще, здається, два тури тому розуміли, що наша команда 100% буде у плей-офф. Ось лише ніхто буде суперником. Але ще після цього у нас два вечори проти алжирців та проти німців. Так само там команді буде над чим попрацювати. Так само, як зараз і Плевако пішов у наступ під завершення першого раунду, стримав цей натиск, десь удари приймав на себе.
Но вынужден сейчас клинчевать Плевако.
Ну и вот так заканчивается этот тяжелый первый раунд для Егора. Рассчитывать на то, что отдадут нам победу в этой трехминутке, тяжело, скажем прямо.
That's no slow start. That was brilliant. That's just what I wanted.
Уж очень хорош был действительно Михаил Ністор.
Listen, when you stand off him, he's getting his shots off. Get in close, stay in close.
Смотрим на повторы.
Ну і ще раз.
Get this kid out of it. Just take your time, Mikhail, okay?
Це, як ти сказав, бомбардування, так?
Take your time and don't blow yourself out here. Okay? Don't blow yourself out now, okay? Now pace yourself. But you're doing the right thing.
Ну, дійсно, так, важкі миттєвості для Плеваки, але й відповідав, намагався відповідати харків'янин Єгор Плевако.
Don't stand off him. If you stand off him, he'll box. Yes. Don't let him box. Be close. Just get to work. Do what you're doing. It's great. Bring them shots in there.
Хорошее настроение у зрителей в зале. Итальянский гром их радует. И видим, первый раунд проигрывает Егор. Пауза. Лишний вазелин попросил убрать третий в ринге.
Ну тут же і віддихався Плевако, так само намагається на джебі лівою тримати перед собою суперника, не підпускати на коротку дистанцію, взагалі не підпускати до себе, намагається використовувати свої руки зараз Плевако. Ну, тут якби ще комбінації від нього побачити. Ось так низько голову опускає Михайло Ністор,
Не было тут нокдауна.
можливо, треба спробувати і аперкотом зустріти такого гостя у своїх володіннях. Це до Плеваки, перш за все. Але знову ж таки, тут щось радити дуже важко. Нам перед екранами телевізорів. Звичайно, це легко робити, щось радити, але ось кому зараз не легко, так це Єгорові.
Да, хотелось бы, конечно, чтобы сейчас Плевако заставил Михаила Нистора кричать «Топаз, дай команду», но, наверное, это сделать будет очень и очень тяжело.
Ну так, дай команду, я людина Дам'яні. Дам'яні також там десь у кутку. Ми його зараз всі добре чуємо. І чуємо тренера Єгора Плевака.
Вот сейчас неплохо. Плевако выходит на ближнюю и среднюю дистанцию, тоже идет вперед. Мы видим, в общем-то, идет борьба за центр ринга. Никто не хочет делать шаг назад.
Но к такой войне, в общем-то, в какой-то степени привык Егор Плевако. Он сам любит вот такие жесткие размены, он хорошо держит. Мы слышим, как радуются сейчас и наши тренера. Лучше, лучше выглядит в этом раунде Егор.
Ну, але ще хвилина. Хвилина, В'ячеслава, ну тут і влучає. Влучає Ністор. Ось зараз класно пірнає Плевако. Але знову підпустив. Знову підпустив румуна у свої володіння. Плевако, як все гарно розпочиналося, коли тримав. Тримав його на руці, як кажуть, Плевако. Що там, здається, вже кров носом йде у румуна. Ну, а тут пропускає.
Да, жесточайшие удары с двух рук от Михаила Нистора. Да, жесткие ребята. Хорошо сейчас левым боковым зацепил. И тут же пытается взять реванш после пропущенного удара Ністор. Но последний был удар именно за Плевакой. Превосходный, очень такой жесткий раунд. Зрелищный. Кому отдадут победу в нем, мы не знаем.
Okay, you're in front. Be calm now. I want you to be calm. Right? Breathe in, okay? Be nice and calm. You've got to be smart now, okay? Don't get carried away like we did at the end then give him a silly shot. Be very clever, okay?
Ну ж тут, так, з лівої.
Put together in three, okay?
Ну, інший удар не зараховуємо.
Not just singles, threes, twos and threes, okay?
Ось перший Ністор влучив. Розвів руки Плевако, готував свою атаку.
Listen, he's blowing. You're tired, he's fucking dying, he is. He's very tired, okay?
Саме туди вмазав цей відкритий захист.
So hold your shape now, Mikel.
Ну, тут на відмаш.
Ну, в таких откровенных разменах, конечно, у таких ребят шансы уравниваются.
Hold your shape now.
И мы видим, тут действительно доставалось обоим. Ударом на удар отвечали оба. И преимущество все-таки отдают у нас Нистору и во второй трехминутке, к сожалению. Хотя, как по мне, уже тут был более ровный раунд. Но в любом случае, сейчас Плевако показал нам во второй трехминутке, что списывать его еще не стоит.
Насправді екватор цього бою зараз, третій раунд. Тут треба активізуватись, тут треба знаходити сили, знаходити шпарини у захисті суперника, розгойдувати, можливо. Але і суперник такий.
Да, натыкается.
Ходить як ведмедик, погойдуючись, так, його десь розхитати, спіймати важкувато.
Натыкается сейчас на встречный Плевако.
Та й руками досить швидко працює Михай Ністор.
Самый ожесточенный бой за сегодняшний вечер, согласитесь, ну, никто не хочет уступать.
Никто не хочет перестраиваться. Наверное, в какой-то степени тут стоило бы это сделать именно Плеваке. Что тут? Рассечение получает, к сожалению, наш атаман. И рассечение серьезное. Не было видно, к сожалению, удар головой ли это был. Но сейчас вы сами понимаете, что мог бой и остановить. Но доктор дает
І пішов, пішов Плевако вперед.
отмашку.
Ось так і треба. Можливо, десь, знаєш, наскоком брати суперника, але обережно брати суперника. Не просто там закрити очі і йти вперед. Ну, Плевако не буде так робити. Він, ну, будемо казати так, що, ну, досвідчений боксер, в принципі, нам знову зупиняють.
Да. Скорее всего, это был удар головой, потому что Ністор действительно очень так начал грязно работать, и рефери уже сделал ему замечание за это.
Ну, зараз кров. Ну, йде, йде, пробиває, пробиває Плевако, але там кров заливає просто ліве око. І саме туди зараз по корпусу, нижче ліктів, намагається бити Ністор і пробиває туди ось зліва, де, в принципі, зараз погано бачить через кров.
Да, жесткие ребята.
Плевако, стоп від рефері. Ще раз.
Да, вторая остановка, там кровотечение продолжается над левым глазом у Егора. И сейчас все будет решать доктор, и мы видим, он не дает продолжить этот бой.
Ні.
И, к сожалению, бой остановлен. Но мы даже за эти три раунда, я думаю, получили наслаждение от этой рубки. Действительно, очень зрелищный такой и жесткий бой продемонстрировали ребята. Но мы вынуждены констатировать, что итальянцы берут реванш у украинских атаманов.
Ну так, в домашніх стінах італійці завжди сильно боксують. Те саме можемо сказати і про нашу команду сьогодні. Сьогодні просто, скажімо так, на жаль.
Второе поражение для украинских атаманов в этом сезоне.
Знову ж таки, хочеться аби швиденько вам нагадати, що вже наступного тижня, у п'ятницю, ви побачите таких українських отаманів, як Хасанбой Досматов, Рама Вагян, Ваня Голуб наш знову ж таки вийде в ринг у вазі 75 кілограмів у хевівейті Роман Головащенко. Ну і головний бій буде це повернення до складу українських отаманів нашого Дениса Берінчика. Про це, ну, принаймні, свідчить офіційний сайт Всесвітньої серії боксу. Це у наступну п'ятницю, 28 лютого, на прямому ефірі о 19:00 на телеканалі 2+2. Єгору Плевако ми дійсно дякуємо за цей бій, як він пішов, не зважав взагалі уваги на кров, яка заливала обличчя нашого спортсмена, йшов вперед ось на цього боксера, боксера, якого бив в попередньому сезоні Олександр Усик.
Але ось цьому ввечері проти українських отаманів Ністор виходить переможцем. Ну, таке враження, знову ж таки, згадуючи, ось він і Клементе Руссо. Крупним планом, ну як же ж без нього, під час італійської трансляції. Будемо сподіватися, і знову ж таки, згадуючи В'ячеслав попередній сезон, ну таке враження, що десь зустрінемося з італійцями ще у цьому сезоні. Можливо, десь там у плей-офф, далі, і фінал, фінал.
Да, ну а тут мы видим, что со счетом 5-0 проигрывают украинские отаманы. И таким образом итальянцы занимают первую позицию в нашей группе. У них теперь 20 баллов, у нас 19. Но все еще может поменяться. Еще по две матчевые встречи проведут и итальянцы, и мы, и все может поменяться, и мы можем все-таки занять первую позицию.
Ну що ж, шановні друзі, на цьому ми вам хочемо подякувати за те, що ці майже 3 години ви були разом з нами. Дякуємо за цей вечір. Хоча і програли, залишайтеся, вболівайте за українських отаманів. Для вас працювали я, Володимир Кобльков.
Я Вячеслав Паначевный. Держим кулаки за